Доброго всім дня, всім вітання. Сьогодні я в Шедіаку. Такий візит був невеличкий, подивитись, що тут до чого. Відкритий шлагбаум. Поки ще можна заїжджати. Да вам скажу, що свіженько. Плюс 15. Така в нас картинка. Кафе ще закрито. І думаю, що може, напевно, ще може в червні відкриється, коли вже буде сезон. Так, зараз я вам покажу картинку, що тут є. Ми з вами підемо на пляж. Озеро є, людей нема. Є кілька машин. Чомусь пригнали екскаватори і чистять озеро, там вкладають пластмасові труби, будуть щось, напевно, дренірувати, як це казав в фільмі. Каже, що ви купіть мою землю, сусід, і буріть там скважину і качайте нафту, я вам дозволяю, я вам продаю землю. Він каже, а я випив всю вашу кров. Каже, я вже обурив вашу всю землю і викачав нафту. Это називається дренірування. Я такий, а! От це, напевно, то саме робить дренірування. От, так що такі справи. Ну, я вам скажу так. В Монктоні плюс 22, вчора було там 25. Взагалі літо, тепло, ну якби теплинь там, коротше, класно все. Сюди приїхав, плюс 15 і вітер. Але море шумить. Зараз я сюди вийду і ви почуєте, як звук різко поміняється. От я зараз виходжу сюди. Ну, все, бачите як. Зразу одяг надувається, і капюшон треба, і... А сюди чик, вертаєшся назад, заходиш за кут. Все нормально, за рогом нормально. Так. Ну зараз ми ще вийдемо на... Не знаю, чи <laughs> наскільки мене вистачить, щоб по пляжу гуляти. Ну дуже так. Свіженько, скажімо. Ну що вам сказати, хлопці і дівчата. Ну, холодно там, що на пляжі, там народ місцевий, видно, сидить, зажигає, сидять на піску, щось там розмовляють. <clears throat> Я вам скажу, вітер плюс 15, в Монктоні, ну, 22-23, а тут ще й вітер, ще місцевий каже, холодний, це, ну, холодний вітер.
Да, ну все тут таке не так, як в Монктоні, слава Богу. Дуже добре, що я приїхав, я кажу, знаєте, за минулий сезон я дуже часто сюди їздив і поміняв, і воно вже трошки приїлося. І я навіть сказав там одному дружбану, кажу, що я не хочу їздити в Шедіак дуже часто, кожен день, бо воно може надоїсти. Він такий, що? Так що такі справи. Ну я кажу, що після, от я відчув зараз такі оба. По-перше, повітря морем пахне свіженьке. І, ну, я не був тут, рахуйте, стільки, напевно, зараз у нас вже середина травня. Я не був тут, напевно, з жовтня. Ну, цілих 6 місяців там сезон. Виходить навіть трошки більше може. От, ну нема сенсу вже, ні, я там колись приїжджав, намагався гуляти, дихати повітрям, йод ловити, там щось таке, ну я вам скажу, що це так, дуже специфічне таке времяпрепровождення, це от гуляння по морю, по пляжу. Перше вітер, по-друге, потім після цього дуже хочеться спати. Бо ти надихаєшся повітрям свіжим, киснем і приходиш додому, рахуй, або треба прийняти ванну із кави, або не знаю, що зробити, напитись якихось енергетиків, щоб тебе ну, кінець дня не лежати перед телевізором, а щось робити, <laughs> тим більше є що робити. А так, якщо в обід з'їздиш, або в першій половині дня, ну то потім приїжджаєш додому такий фух. Ну, ти і так ніби живеш в Монктоні, там то ну, повітря чисте відносно. Всюди, всюди ліс, всюди оці так звані кедри. От, о. Тут рубає так, на раз-два, як кажуть. Ну, тут все ще закрито. Все ще таке, знаєте, як abandoned, як кажуть, призраки. Покинуте. Тут вон парочка сидить. Ну, вони кайфують, вони в светрах. Ну, тут треба бути вдітим дуже добре, дуже тепло. А ну я вийду зараз. Так. У нас дюна йде. Йдуть.
Канал гуляє. Ну, якось так. Ну, я кажу, що я щось не маю бажання, дуже сильного бажання гуляти по берегу, тому що, ну, продуває. Я вам скажу, навіть в цій футболка, як в худі, воно так з начосом, воно така трошки тепла, нормально, але <laughs> продуває її. Так. Ну, така картинка, так що готуйтесь, хто вже тут. Монктон, прибережні села, хто живе, попереїжджав. Готуйте купальники. Я бачу, що травень буде цікавий. Такі цікаві прогнози. У нас вже половина травня, з 14 числа чи ні, 15 числа у нас було плюс 25. Такого я не пам'ятаю за оці роки, що я тут живу. Ну, клімат змінився дуже сильно. Я думаю, якщо він поміняється ще в сторону потепління, ну тут буде. Ну це, напевно, оцей Шедіак, Пон-Дюшен і цей Парлі Біч. Ну, кажуть, що це одне з найкращих місць тут на Атлантиці. Приїжджають народ відпочивати з Квебека, з Монреаля. Тут рахується один з найкращих пляжів Нью-Брансвіка. Ну, я би сказав вам так, якщо ви будете на PEI, тут, до речі, недалеко, тільки за переїзд на міст треба платити, там є Кавендіш Біч. Він цікавий, він червоний, пісок червоний. І такі хвилі там, як, не знаю, як в Каліфорнії, такі закручуються. От, так що дуже-дуже гарно, дуже класно. Якщо ви маєте бажання, хто вже тут, хто в інших провінціях, знайте, що є такий Нью-Брансвік, є таке містечко Шедіак, воно франкофонне. От, і, в принципі, тут можна будинки. Мені знайомий прислав будинок. На продаж виставили 163 тисячі. Ну, як, знаєте як, ну, він невеличкий, там три бедрумний, він три спальні, один санвузол. Він на Маклафлін Стріт. Маклафлін Драйв. Ні, Маклафлін Драйв. В принципі, ціни, можна щось знайти таке, як по бідності, там до 200 тисяч. Враховуючи, які ціни всюди. Так що, хто думає. Ну, тут я вам так скажу. От якщо, наприклад, ви працювали ціле життя і ви вийшли тут на пенсію в Канаді, То я думаю, що ви будете мати за що купити тут житло чи виплатити його, якщо ви працювали все життя. І жити тут на пенсію, балдіти, чекати свої там пенсії, сплачувати свої невеличкі там якісь витрати. Тому що, ну, пенсія там вже, будинок є, машину виплатив чи там купив, все нормально. Але такої двіжухи тут нема. А от це зараз сезон, ну, ще не почався. А уявіть собі, що тут зимою. Це як канадський Марк ходить і всім розказує, яка класна Альберта, так от можна ходити, знаєте, отут от такий класний Шедіак, да? То саме, людей нема, нічого нема, але класно. От в цьому є якийсь прикол, що коли нема людей, і канадці це люблять, коли отак от безлюдно. Тому їм не подобаються оці всі навали іммігрантів, я так думаю. Екскаватори копають. Я не знаю, на що вони взагалі це озеро. Це ж воно заходить вода з моря. Тут вода солона. Ну тут нема нічого такого, подивіться, я не знаю, там засипав би, викачав воду, би зрівняв і зробив би тут якийсь, не знаю, не паркінг, не стоянку, або якісь кафе, там ще щось. Ну, на що це озеро? От давайте я вам покажу, що вони роблять. І це гроші платників податків. І це парк називається, цей Parlee Beach Park, Provincial Park. Це вже government, це вже federal, це вже бюджет федеральний, можливо, інших провінцій бюджет. Гроші витрачаються на це. Отут от є труба, труби. І сюди виходить якась. Я щось не розумію, що тут робиться. Вони чи збирають воду сюди звідусіль, чи що вони роблять, ну, якось незрозуміло. Ну тут треба, ясно, що треба піднімати рівень землі якось. Ну, коротше, тут треба так, нормального інженера-гідротехніка і зробити нормальний план і щось тут зробити. Тому що якщо отак от всі ці забаганки матушки природи берегти, оті всі калабані, оті всі калюжі, то здається мені, що ну, нічого, ну, це буде нелогічно, як мінімум. Нащо воно все, нащо? Будинків набудували, ну, можна засипати. Якщо тут нема джерел, ну, воно там сполучається далі з морем. Це морська вода. Бо воно там проходить, місток є, там місток є, і воно сполучається з морем. І нащо?
Чому не взяти отут от, оцю дамбу не зрити і ти не бачиш це озеро, тут зараз трави нема. А потім літом, як трава виростає, може, знаєте що, може, щоб тут гуси, нестінь, типа, в них тут було де яйця відкладати і висиджувати або чайка, не думаю. Ну нема ж нічого, да? От штучна якась запруда така, ну не знаю. Ну, ще треба заїхати, ну дивіться, ще треба заїхати на Пон-дю-Шен, на той причал, подивитися, чи там хтось щось ловить. Ну, думаю, що для камбали ще рано, хоча було б цікаво спитати, чи ловиться камбала. Так на той Кейп-Пеле їхати не хочеться, так далеко трошки, 50 кілометрів тільки чухати, то й більше трошки. Якби воно клювало, то можна приїхати, два рази закинути, камбали немає. Ну, дивіться, получається так, що коли іде приплив, вода піднімається, вона заходить. Здається, там... Зараз ми на цей місток вийдемо. Я не хочу пробувати цю воду на смак, чи вона солена, чи ні. Мені здається, що це морська вода. Вона по-любому буде солона, бо тут, ну, тут море вон, там за кафешкою. Так, і що тут? У нас краби є, нема. Ну, таке русло є, і воно десь там закінчується. Так, класно, якщо ти тут живеш, наприклад, і в тебе виходить. Але уявіть, що от ви, наприклад, живете на другому поверсі, виходите, у вас там от є патіо, да? Ви виходите собі там барбекю є, там на пропані посмажили. І от у вас є, ну от ви бачите оці кафешки, бачите, да? Ну нічого більше не бачите. Ну оця вода наша. Якось так, знаєте, алогічно. Так. І тут ці будиночки. Окей. Ну що, їдемо на Пон-дю-Шен ще. Вітер, вітер. Але я дуже радий, що виїхав, дуже класно. Приїхав в Монктон Сервіс. Ні, Нью Брансуїк Сервіс. А, ну це ж парк. Якісь питання в мене можуть тут бути. Ну от на цьому, на Пон-дю-Шен зараз. Вітер є так само, я не знаю, як ви мене будете чути, я тут намагаюся закривати мікрофон. От, і якась тут качка винирнула з-під води. Ой, отак от люди сидять. Ніхто не вилазить з машин.
Ні, дівчина якась вийшла. А там чувачок, це ні, приїхали люди дивитись. Що до чого, ну я вам скажу так. Вітер і вітер холодний. Ну не так, щоб ледяний, ну так, північний, він атлантичний, північно-атлантичний. Поки що ще не цікаво. Вода чиста, без всякої олії, без трави. Це ще тільки початок сезону. Малька нема. Ну, цікаво, якщо би зараз. Ну там є зараз оцей от всяка дрібнота плаває там. Я колись їх ловив, такі окуньки отакі от, ну. Для чого? Скумбрія, баса, камбала, корюшка. Це риби. А так. Ну отак от. Такий наш Шедіак. Це вже Пандюшен. Так воно виглядає після сезону, після зими. Season. Ну що, будемо рушати додому. Через 3 тижні тут вже буде так. Дуже цікаво. Тут поремонтували, я дивлюсь, асфальт чорний поклали. Тут же було таке, як був ураган, тут же ті всі бетонні штуки тут літали, оці от, їх вже потім на місця поставили. Тут таке було, ці всі яхти були поломані, тут що стояли, бачите, яхт нема. Ну тут ресторани, ці от коробки дерев'яні, все посовувало, все там була бензозаправка для кораблів, ну для катерів. Її теж цей бак, він був пустий, tank, оцей. Його сунуло, зірвало з болтів, ну кошмар. Тут такі хвилі були, казали, що тут все заливало. От, ну таке. Ну буває, ну що зробиш. Страхуйте, insurance платіть, буде вам щастя.